Отакі діти. Отакі, да, зіркові діти. Да, Сніжана, скажи, танцює? Танцює Сніжана? І Жужа танцює? Подивись, як Сніжана танцює. Жужа, ти бачиш? Легенда незламного упоротого канала. От у нас дитина теж хоче на танцпол. Трошки, скажи, да, подвигаться. Легенди. Сніжана, ну танцюй, так гарно танцювала. А така Сніжана, да, тяв-тявкіни. Жужа Тяв-Тявкіна. І Бублик Тяв-Тявкович. А Зефір у нас теж скоро загавкає. Загавкає, скажи, Зефір. Да, он хуєть в цьому зоопарку. Ну ти подивись. Шалені мовалені. Да шалені діти. Апчху. Тяв-тяв.